А ви знаєте, хто хоч сьогодні вас?
Добрий день, everybody.
Добрий день, everybody!
Слава Україні!
І ще разочок. Слава Україні!
Добрий
Вау, товариство, це просто неймовірно. Ми дуже раді вас сьогодні тут бути. Ви кажете, що до нас вперше приїхали, і отак прямо в полі, десь між деревами, ми виступаємо також вперше. І нам дуже приємно. Нам дуже приємно, і ми вам дякуємо за те, що ви робите. Ми вам бажаємо сили, здоров'я і обов'язково Україна переможе. І під ваші оплески V I P Тернопіль трошки позитиву!
Так, стоп, стоп! Ви що, рішили без мене виступати, чи що? Хай вам Боже, слава Україні!
Володька, не позор мене. Що ти тут робиш?
Що значить, що робиш? От приїхав тобі помагати, виступати.
Не треба мені помагати, краще собі поможи, подивися на себе в новому тому самому постілі. Де ти взяв гроші, щоб сюди приїхати?
Так в мене є спонсор.
Який спонсор?
Спонсор мого приїзду сюди, оці оці всі хлопці, Збройні Сили України. Поки ми маємо можливість збиратися на такі от концерти, Збройні Сили України збирають росіян на концерт Кобзона. Нас запросили виступити перед військовослужбовцями, і ми не то щоб запросили, ми самі теж виявили таку охоту, тому що я так підозрюю, що люди, які навчаються в Збройних силах України, які проходять там інтенсивні тренування, вони не завжди мають якийсь доступ до якихось інтернет-ресурсів. І от ми хочемо так само доносити, що ми разом з Збройними силами України, ми всі разом стараємося якось наближати нашу перемогу. І от так само піднімаючи настрій, купуючи машини, їздячи з благодійними турами, ми стараємося теж допомагати Збройним силам України.
Уявіть собі, випадок в військкоматі.
Хто? Хто тут головний? Ти? Син, ходи сюди. Ти головний? Ти? Ти тут головний? Я тебе зараз знаєш, що з тобою зроблю. Ти кого хочеш в армію забрати, а? Кого хочеш в армію забрати? Мого сина хочеш в армію забрати? Ти подивися на нього, та він слабий, синку, дай сюди. Та в нього купа справок, в нього сколіоз, парадонтоз, гастрит, плоскостопія, ен ер ес третього ступеня, порфиромірія. Ти знаєш, що це таке? Сама навіть не знаєш, що це таке. Ти забереш його, йому хто буде яблучко на терці терти, а? Хто? Хто? Ти будеш йому терти? Ти мого синка хочеш, ти мого найкращу дитину хочеш забрати в житті, та я зараз до начальства доберуся, вас всіх під трибунал. Зараз, синку, мама порішає, мама порішає, все, мама найкраща мама в світі.
Заберіть мене, будь ласка, в армію.
У нас чотири гектари поля, п'ять корів, вісім свиней, і то все я обробляю. І насправді я ні на що не хворий. Я просто хочу мочити орків. Просто хочу. От.
Приїхали сьогодні підтримати бойовий дух хлопців, взагалі позитив, позитивний настрой, ви знаєте, то дуже важливо. І е, то, як вони реагували, як вони е, сміялися, аплодували, мабуть, е, означає, що у нас вийшло. Нам дуже приємно. І то наш такий якийсь е, вклад в потяг перемоги, який мчиться і несе Україну до перемоги над окупантами. Ми чуть-чуть підняли вам настрій. Получилося? Дякуємо велике. Ми раді чути, що настрій трошки піднявся. От з таким позитивом, я думаю, у нас обов'язково все буде добре. Ми точно знаємо, Україна переможе. Дякуючи таким сильним хлопцям, як ви. Дякуючи незламній українській нації. І ми обов'язково станемо такою країною, про яку ми мріємо. Давайте, можна! І ще разочок, щоб всі почули, хто він є. Хлопці, ще разочок. Дякую.
Ні, Тетяно, хто вам такий файний букет тут подарив?
Так. То мені хлопці, то найкращі хлопці подарували. Дивіться, раз, два, о, три, чотири. Чотири букета подарували. Розумію, що вони десь ходили, десь збирали тут, і мені дуже приємно. Старалися.
А то що ви їм таке зробили, що вони їм такий букет дали?
Ми, ми їм трішки подарували гумору, надіємося, що ми їх зарядили позитивом. Вони і так були дуже класні, і така благодарна публіка. І я, чесно, навіть не, не передати ті емоції, які ти отримав. Якщо вони пішли з гарним настроєм, то я дуже тішуся. Дуже прям.